У листопаді цього року в Одесі вже впровадили безоплатні маршрути, на яких використовують не міський електротранспорт, а двадцять гуманітарних автобусів, переданих Одесі порідненими містами Регенсбург і Стамбул, які наразі неможливо використовувати на звичайних маршрутах. Виконавчий комітет Одеської міської ради одинадцятого листопада запропонував Одеській міській військовій адміністрації передбачити фінансування на обслуговування цих автобусів у розмірі майже десяти мільйонів гривень до кінця року. В автопарку комунального підприємства «Одесміськелектротранс» вже тривалий час стоять двадцять автобусів «Mercedes», які Одеса отримала як гуманітарну допомогу від міст-партнерів Регенсбурга та Стамбула. Через юридичні обмеження ці автобуси поки не можуть виїхати на звичайні маршрути. І подібна ситуація спостерігається по всій Україні. Понад триста таких транспортних засобів залишаються нерухомими у різних містах.